Українська влада тяне і не хоче підписувати угоду. А відтак наражає і далі українців на небезпеку. Зрозуміло, що питання не в угоді, зрозуміло, що питання торгу за особистісні гарантії Зеленського. Він хоче залишитися на посаді президента і саме головне, хоче зберегти своє, свої статки та й своє життя в світі останніх подій. С Ш А має повне розчарування в Зеленському і стійке бажання його замінити. А відтак угода підвисає. Вчора на виступі перед Конгресом Трамп не оголосив про підписання угоди. Відбуваються консультації на нижньому рівні. З Зеленським ніхто не спілкується. Нагадаю, що відбуваються дуже показові дії у Верховній Раді. Вона оприлюднила звернення до С Ш А і, як і раніше я розказував, хто слідкує за моїми відео, Арахамія вступив в силу, верніше Девід Браун, громадянин е, Сполучених Штатів Америки з американським паспортом Девід Браун, а він же Давид Арахамія, зараз переконав лідерів фракцій в Верховній Раді, і було зроблена така заява. Я, в принципі, тільки буду вітати і плескати в долоні, якщо у нас поновиться, відповідно до Конституції, парламентсько-президентська республіка і парламент, а саме Верховна Рада, делегує представників для підписання угоди і взагалі для ведення перемовин щодо перемир'я, припинення вогню, а також ініціює е, наступні вибори. Нагадаю, що Зеленський нелегітимний з травня двадцять четвертого року, а відтак все, що треба зробити Верховній Раді, це видати відповідні постанови про організацію чергових виборів президента. І це можна зробити після припинення вогню. Зараз відбуваються ці консультації. Сподіваюся, що все-таки дотиснуть в Верховній Раді розумні голови, які ще там залишилися, і відсторонено буде взагалі Зеленського від прийняття будь-яких рішень. Це було б правильно, єдина вірна дія. Але для українців є небезпека, Америка логічно тисне. Ну і от остання новина, що С Ш А заборонили Великобританії ділитися з Україною е, отриманими розвідданими від С Ш А. Я говорив неодноразово, що саме С Ш А є очима НАТО, і всі розвіддані, всі спутники С Ш А працювали на Україну і надавали розвіддані. Які ще спутники є трохи у Франції свої, в Британії, але левова частина розвідданих через космічні <clears throat> спутники-шпигуни – це С Ш А. І вона зараз заборонила Британії. Британія грає свою гру, ну але якщо Британія хоче взагалі отримувати ці розвіддані для своєї безпеки, вона виконає цю вимогу С Ш А. Отже, українське П В О Працюючи зараз на залишках боєкомплектів, фактично залишається без очей. Я нагадаю, що фіксують злет балістичних ракет саме американські спутники, американські розвідувальні потужники, потужності, і вони передають, передають сигнал для того, щоб можна було перехопити. Тому українці в небезпеці. Зеленський своєю бравадою дує щоки, так він щось бліє, але ну, на нього надії нема. Тому, друзі, залишається просити Бога і звертатися через усі канали до наших західних партнерів, до С Ш А з меседжем, що так, я особисто, наприклад, підтримую, щоб Девід Браун, Давид Арахамія зараз очолив перемовний процес, і переобрали голову Верховної Ради, депутати світлі в Верховній Раді, щоб він став спікером, і потім сформувати перемовну групу для підписання і угоди щодо надр, а насправді угоди щодо відбудови для мотивації С Ш А, і участі саме парламенту як легітимного органу. У нас єдиний легітимний орган в Україні зараз – це парламент. Президентська інституція нелегітимна, президент нелегітимний з травня двадцять четвертого року. Всім тим, хто лепоче фрази з телемарафону, я раджу самим відкрити Конституцію і почитати Конституції, термін чітко визначений, обмежений Конституцією для президента, а також рішення Конституційного суду, яке підтвердило і чітко трактувало, ще навіть чи деталізувало цю норму, теж затвердивши, вказавши, що термін перебування на посаді президента обмежений і становить п'ять років. Отака ситуація, друзі. Бережіть себе, тому що справді буде відбуватися тиск не стільки на вас, на Україну, на українців, як на недолугу, злочинну, корумповану владу, як на диктатора Зеленського. Але в даному форматі небезпеки можуть прилетіти і на голову українців.